Терористичні атаки енергосистеми України, які почалися вчора, десятого жовтня, Московія продовжила і сьогодні. Під обстріли потрапили теплоелектростанції, підстанції та інші об'єкти критичної інфраструктури. Унаслідок суттєвих пошкоджень декілька областей були знеструмлені, люди залишилися без води і світла. Увечері керівництво держави звернулося до українців із проханням не перевантажувати енергетичну систему і не вмикати забагато електроприладів. І населення таки дослухалося. Споживання електроенергії знизилося на десять відсотків по всій країні. Сьогодні, опісля чергових ранкових атак, зафіксовано пошкодження ліній електропередач, а також розподільчих станцій. У терміновому порядку було проведено нараду з очільниками обласних і міських адміністрацій та за участі Міністерства енергетики і Укренерго. Тож українців знову просять увечері знизити навантаження на енергетичну систему.
Ми зробимо все, щоб відновити нормальне виробництво і постачання електрики. Нам потрібно, щоб електрика була у всіх родинах, незалежно від будь-яких проявів російського терору. Нам потрібно, щоб енергією були забезпечені усі наші домівки в усіх областях України. Тому зараз нам потрібне розумне споживання електрики, є години пікового навантаження на енергосистему. І ці години з сімнадцятої по двадцять другу. Я дуже прошу вас, будь ласка, у цей час споживайте, споживайте електрику так, щоб не перевантажувати енергосистему. Прання, прасування, ремонт і використання інших електроприладів, які споживають багато енергії, будь ласка, переносьте до сімнадцятої години або після двадцять другої. Велике прохання. Чим більше українців будуть споживати електрику саме так, тим більше стабільно працюватиме наша енергосистема.